Всім вітання. Я найперше хочу подякувати всім, хто підтримує. Я хочу подякувати тим, хто підтримує морально, хто підтримує лайками, хто підтримує коментарями. Звісно, тим, хто підтримує матеріально. Це для мене важливо, тому я розумію, що це, якщо людина фінансово підтримує там мою таку просвітницьку, скажімо, діяльність, значить, це комусь потрібно. Тобто те, що я говорю, воно для когось є важливим. Ну, але багато хто каже, ну ми все розуміємо, ми поділяємо там ваші думки, поділяємо там ваші, скажімо, там прогнози і певні оцінки, але що робити? Ну, та що робити? От, а як? Ну і тут відразу давайте ми почнемо з того, <clears throat> що людині потрібно для фізичного виживання. Я зараз не говорю про питання психологічні, там, про питання взаємовідносин, про питання, скажімо, якоїсь там моральної сатисфакції чи питання самореалізації і так далі, і так далі. Я говорю про банальні речі, про виживання, про те, як вижити і як жити далі, в якому суспільстві жити далі. На цю тему я спілкуюся з багатьма людьми. Я знаю, що багато людей зараз шукає відповіді, намагається щось зробити, намагається щось організувати. У мене є певні свої думки з цього приводу, і я зараз спробую поділитися тим основним, що зараз потрібно для того, щоб, власне, вижити в тій ситуації. І щоб дати відповідь на це питання, треба зрозуміти, куди ми всі прямуємо. Тобто, ну, банально ми знаємо, що світ вже ніколи не буде таким, як раніше. Ті, хто проживають в Україні, я думаю, що вже теж розуміють, що вже Україна не буде ніколи такою, як була раніше, на превеликий жаль. Ті, хто проживають в інших країнах Європи, країнах СНД, багато хто думає, що можливо, в них це все якось відбудеться по-іншому, і в них от буде по-іншому. Ні, не буде, тому що війна не закінчиться в Україні. Якщо говорити про війну, то вона ведеться різними способами, різною зброєю. В Україні це сьогодні йде фізичне винищення людей засобами масового враження, артилерією, ракетами, пулями, як завгодно. Але це не значить, що не будуть застосовані інші методи, інші види зброї.
Ну, скажімо так, зараз з'явилася інформація про таку зброю, навіть не знаю, як її назвати, не психологічну, психотронну, напевно, зброю, яка розроблена в Китаї, яка може діяти на мозок як окремої людини, так і груп людей, цільово, цілеспрямовано і таким чином може просто знищувати ворожу силу, знищувати противника, деморалізувати його і так далі. Технології зараз, як вони розвиваються, ну, це можна, знову ж таки, на жаль, навести на прикладі України. Це ми бачимо по тому, що навіть війна, яка ведеться в Сирії, і ця, яка триває досі і тривала раніше, значно раніше від України, там вже багато років триває війна, про яку ми, правди не знаємо і взагалі про яку мало хто що говорить. Тобто говорять, там є якась інформація, але ця інформація, вона дуже, як на мене, дозована. Так от, ця війна, яка ведеться в Сирії, це зовсім не та, яка ведеться в Україні. Тобто там не було такого масового застосування дронів, там, безпілотних літальних апаратів. І взагалі такий обсяг, такий театр широкий воєнних дій там не був настільки розвинутий, наскільки він сьогодні є в Україні. Але ті країни, які думають, що це тільки війна, то ще раз кажу, помиляються. Чому? Є біологічна зброя, є зброя психотронна. Я підозрюю, не знаю, що є зброя кліматична. Я підозрюю, що є ще якась високотехнологічна зброя, назвемо її так, НЛО, так, неопізнані літальні об'єкти, які зараз знов-таки війшли в інформаційний простір. Я про це вже говорив давно, про те, що це один з таких, як кажуть, сюжетів, можливих сюжетів, але ми бачимо зараз, він просто, ну, відкрийте там стрічку новин в телеграм-каналах чи десь інакше, і ми бачимо, що це появляється все далі більше і більше. От, і це все мені нагадує, знаєте, таку якусь гротеск, якусь таку фантасгармонію, тому що де правда, де реальність, вже дуже важко розрізнити, де правда, де брехня. Якщо включати дебілізатор і слухати там єдиний марафон, то я розумію, що люди просто-напросто вони не розуміють, не відчувають, не бачать того, що відбувається насправді. Багато інформації зараз, черговий раз виліз ковідик, тобто знову новий штамп, знову таки він війшов в порядок денний, знову готується до якогось там вірусу X, невідомо якого. Нас готують до пришестя прибульців. Ми дивимося, що відбувається з кліматом. Глобальне потепління обертається в такими піками похолодання, там, скажімо, зараз, от, буквально останні дні в Німеччині, в Італії, десь там в інших країнах. Ми бачимо, як повені змивають цілі міста по всьому світу.
Це на тлі там певних таких, ну, скажімо, епіцентрів спеки. І версія про застосування кліматичної зброї, вона теж має право на життя. Кліматичної, навіть тектонічної, можливо, зброї. Теж є різні версії, теж, можливо, ця зброя і розроблена. Я вже не говорю про банальну ядерну зброю, там лише там якась одна невеличка частина якої може, в принципі, знищити все на планеті. Хоча зараз от нові експерименти, які стосуються зменшення ніби зменшення впливу сонця на планету, тобто нібито знову ж таки боротьба з глобальним потеплінням і так далі. Ну це знову ж таки, як на мене, йдеться про можливу зброю. В одному місці закрили небо, сонце, в іншому не закрили. Але загалом це все котиться до переформатування Землі, до масових втрат, масових жертв. Ну і це насправді людей лякає, людей приводить в паніку, тому що а як далі, як виживати, а що говорити про майбутнє покоління і так далі, і так далі. Ну, це все, звичайно, я не згущую фарби, я нікого не хочу лякати, тому що ми повинні приймати реальність така, яка є. Засунути голову в пісок не вийде. Тішити себе ілюзією, що все буде так, як було, це марно. Так не буде, а відповідно, а що робити? Ну, давайте ми поговоримо тоді про прості речі, що, власне, почав, а що, власне, потрібно людині для виживання. Потрібний доступ до питної води, доступ до їжі, бажано здорової їжі. Потрібно мати імунітет до тих застосування можливої подальшого застосування біологічної зброї. Потрібно мати, скажімо, коло однодумців, з якими можна контактувати, з якими можна об'єднуватися. Ну, це банально, фізично об'єднуватися. Не через інтернет, не через мережу, а, власне, фізично об'єднуватися в випадку якихось критичних ситуацій. Йдеться про то оточення, в якому ми перебуваємо. Вулиця, ваше місто, село, ваш будинок, там, ваше ОСББ, тобто ваша околиця якась, чи ваш мікрорайон, як завгодно. Ну, але це все дуже важливо, тому що це скажімо так, в час хаосу, в час руїни, в час катаклізмів, катаклізмів воєнних, кліматичних, пандемічних катаклізмів, про які зараз знову ще раз кажу, вони входять в, як кажуть, порядок денний, всілякі речі можливі. Крім того, ми знаємо те, що Цифрова диктатура, так звана, тобто повна цифровізація, яка ставить під контроль людей, вона дуже людей насправді узалежнює і послаблює. Проблема не в тому, що ми не можемо обійтися без смартфона. Проблема в тому, що нас змушують мати цей смартфон в багатьох випадках. Це і ця система зараз, яка просувається в охороні здоров'я. Це навіть банально ті паркомати, які можна припаркуватися тільки за мобільне паркування, так зване, тільки у Львові, і нікого це не лякає. Ну, багато інших речей. Ті процеси, які відбуваються, вони дуже подібні в всіх країнах світу. Чи в Україні, чи в Росії, чи в Білорусі, чи в Польщі, чи в інших країнах Європи, і в Сполучених Штатах Америки. Але, власне, що нормальні люди, нормальні психічно здорові люди, вони стають загрозою, тобто вони перші попадають під цю загрозу, тому що цей світ, який створюють, переформатовують, він не передбачає здорових, психічно здорових людей. Так от, виходячи з того, що відбувається, пару таких, ну, банальних рекомендацій, а ну ще одна, скажімо так, історія, про яку варто згадати перед рекомендаціями, це, звісно, фінансова система, світова лихварська фінансова система, яка є в основі дуже багатьох процесів, дуже багатьох. Всі процеси, якісь матеріальні, економічні процеси, політичні, соціальні процеси, вони всі зав'язані на цю систему. І ті люди, які керують тою системою, не розуміють, що вона вже розвалюється. Це джин, якого випустили з пляшки. А відповідно, їм потрібно втримати владу в своїх руках, і тому от і добрий дядечко Білл Гейтс, і Клаус Шваб, і велике перезавантаження, тобто і особистості, і тренди, які нам нав'язуються, вони всі ведуть до переформатування світу, але тобто зі збереженням контролю тих, хто сьогодні контролює фінанси, хто сьогодні контролює цю лихварську фінансову систему. Хто насправді контролює, там різні версії конспірологічні, але ми тих людей не знаємо. Ну, тобто, як ми там чули про Ротшильдів, Рокфеллерів, але я так підозрюю, що це далеко не основні. Ще раз кажу, багато різних конспірологічних версій, багато того, що ну, може бути як повною фантазією, так і жорстокою реальністю. Але я не хочу говорити про ті речі, які я там, скажімо, які я не знаю. Я бачу те, що відбувається, я певні речі відчуваю, певні речі розумію, ними і ділюся. Щодо фінансової системи, так от візьмемо нашого сусіда, з яким сьогодні війна, який на нас підло і підступно напав, я маю на увазі Московію. Я часом вживаю Росія, часом вживаю Московія. Тут немає ніякої суперечності, тому що якщо взяти ту державу, яка зараз розпочала цю страшну війну, то це Московія, ті, хто нападають, московити. Якщо взяти загалом Російську Федерацію, Росії там проживає багато людей, які не підтримують ту війну, які не підтримують чинний режим, які загалом або просто абстрагуються від тої війни, або навіть більше того, вони проти неї, ну, але просто там про це говорити теж страшно. А оця зграя, вибачте, не буду там матюкатися в ефірі, тих, хто розганяє тему війни, вони ж, як правило, не мають відношення до тої національності, <laughs> яку називають російською. Ну, але це таке. Отже, цифровий рубль вже в Росії. Не тільки в Китаї, вже в Росії. То, що наш там черговий клоун розповідає про те, що Україна має там бути мало не першою взагалі, де перейдуть повністю на цифрову валюту, тобто на безготівкові розрахунки, ну, тобто це можуть зробити. Цілком можливо. Ну, але з іншого боку, ми бачимо, що це вже відбувається в країнах світу. Цифровізація, цифрова валюта, повний контроль, відеонагляд, смартфон, який є нашим контролером першим, без якого ми вже не можемо обійтися. Ну, це все інструменти, звісно. Але кажу, є базові речі. Тобто базові речі, поза тим всім, для виживання: чиста вода, їжа, чисте повітря, бажано. Здорова екологічна ситуація, відсутність епідеміологічних ризиків. А зараз в Україні з війною ті ризики ще більше зростають. Хоча в нас раптом з початку війни пропала пандемія, і вже на кінець то відмінили навіть карантин, хоча не зрозуміло, навіщо він так довго був. Але це все не випадково, це все, як кажуть, є елементи глобального плану. І цей хаос, який ми бачимо, от ми з вами спостерігаємо, такі, от, знаєте, загалом, от ніби все відбувається дуже хаотично. А це насправді не зовсім так, тому що, враховуючи, що наш розум є обмежений інструмент, враховуючи те, що наша аналітика базується на певній кількості інформації, яку ми просто здатні переварити, а 90% тої інформації – це шлак, який лише засмічує мізки, то ми насправді не знаємо, що відбувається. Але що ж робити, як діяти в тій ситуації? Ну, найперше, розуміти, що відбувається, насправді, які процеси, не рефлексувати на зомбоящик, Для виживання потрібно найперше, кажу, мати коло однодумців і збирати тих людей, які теж розуміють, що відбувається. Збирати, якусь створювати партію, це все є похідне. Ще раз кажу, це є інструмент. Тому що якщо ви створите партію зараз, там зберете непоганих людей, її все одно куплять, її задавлять, її не дадуть пройти. Я ті всі процеси спостерігаю вже багато років. Я бачу спроби, я знаю про історію партії «Воля», дуже непоганої партії на тлі багатьох інших. Я знаю багатьох політиків, <laughs> я розумію, як ці процеси відбуваються зараз, і там виходу немає. Йдеться про інше, йдеться про те, що має бути певна маса людей, які будуть певним чином реагувати. І оце найстрашніше, що нас не реагують. У нас, наприклад, люди, от подивіться соцмережі, подивіться інформаційне поле, яке впливає на свідомість людей. А де в цьому інформаційному полі пройдеться про страшний злочин, про ринок землі, відкриття ринку землі. А це страшний злочин, тому що в часі війни продають нашу землю. А з нового року там ще й будуть зняті обмеження, тобто піде глобальний розпродаж. І я зараз записую це відео після розмови зі своїм товаришем, який дуже розумний чоловік, він просто окреслив таку перспективу, що я її не хочу, просто я не хочу озвучувати. Тобто я не хочу нагнітати того негативу, хоча він це спокійно от сказав без істерії, без нічого, він констатував факт, що відбувається. От не більше. Тобто, якщо подивитися реально на те, що відбувається, відкинути те, що там говорять різні говорящі голови, то ми бачимо, що в Україні відбувається просто знищення, фізичне знищення населення, але це не значить, що це закінчиться в Україні. Україна була таким, знаєте, от собі, якби так назвав, зрештою, я так і назвав в одній з своїх публікацій форпостом білої раси. Я колись написав, в мене публікація так була про Україну як форпост білої раси, яка підлягає знищенню. Десь воно так і було, тому що в нас не було засилля мігрантів, не було засилля людей інших рас. В нас все-таки було слав'янський етнос збережений, як би там його там не називати, там я зараз знову-таки не хочу вдаватися в історію, там хто, які там різні люди, тобто я нічого не маю проти жодної, ще раз кажу, жодної з інших рас. Але я розумію, що вони мають кожна, певно, свої особливості. Не впадаючи там у якусь конспірологію, містику, теж потрібно розуміти, що ці особливості, вони можуть використовуватися, але якщо ці особливості загрожують тим, хто керує тими глобальними процесами, то, звісно, вони будуть їх нейтралізувати.
Є людина, є проблема, нема людини, нема проблеми. От насправді і все. Я собі не уявляю, щоб поки що собі не уявляю взагалі по нашому психотипу, так, щоб в Україні відбувалися такі речі, які відбуваються в тих самих Сполучених Штатах Америки. У нас є свої речі, у нас є злочинність, ну такого немає. В Америці теж на тому експлуатують, тому що є два псевдополюси, псевдополюс один Байден, другий Трамп. В Україні псевдополюси – це демократичний а-ля Захід і руський мір. Ну і так всюди є свої там якісь певні псевдополюси. Але йдеться про знищення природовідповідних, здорових людей, психічно здорових, людей, які здатні створити іншу систему відносин, природовідповідну систему відносин, про яку писали, зокрема, українські вчені. В першу чергу Микола Руденко, чи Подолинський, Сергій Подолинський. І ця теорія як фізіократів іде ще й до там і Франції вона була свого часу присутня. Але йдеться зовсім про інший принцип відношення до життя. І люди це або зрозуміють, або не зрозуміють. Тому що зараз от наше з вами повсякденне життя, крім тих, хто там зараз тішить себе ілюзією, у них там багато грошей, там можливості, зв'язки, це все ілюзія. Єдина ваша опора – це ті люди, які є навколо. Ті люди, які з вами одної крові, одної ментальності, з якими ви можете порозумітися. А от оце протистояння, яке нагнітається через тих людей, і в якому використовують виродків, це страшні речі. Україна це проходила, тому що організовували голодомор одні, і не тільки в Союзі. Це була спільна тема, яка мені дещо нагадує сьогоднішні події, які відбуваються. Організовували одні. А хто виконував? Та ті ж односельчани, ті ж дегенерати-виродки, які в своїх забирали останні, які вбивали своїх і нищили своїх. І тому тут ми приходимо знову до банальної істини, що все починається, закінчується з людини. І кожна людина є тим елементом, який може вплинути на певні глобальні процеси. Для того потрібно, щоб це розуміння, це відчуття, як все має бути і як можна зробити справедливий певний суспільний устрій для того, щоб воно розповсюджувало між людьми. І тоді вони будуть на підсвідомому рівні шукати, кожен буде шукати вихід, кожен буде шукати якусь нішу. Те, що в нас люди колосально піднялися, підтримують, я говорю про тих правдивих волонтерів, а не про політзаробітчани, не про піарників. Це дуже сильно, це дуже добре.
Але уявіть собі, бо цю енергію скерувати не тільки на зовнішнього ворога, який очевидний, а й на внутрішнього ворога. Об'єднуватися, боротися з внутрішнім ворогом, який є не менше страшним. Внутрішній ворог – це система. Це та система, яка приводить до влади дегенератів, ті, які знищують, відповідно, населення України сьогодні. Але ще раз кажу, це стосується не тільки України. Ну, я тут живу, я бачу ті процеси, я їх тут знаю. Я трошки знаю там, ну, я кажу, не тільки по книжках по інформації процеси, які відбуваються десь в інших країнах, але значно менше. Ну, але десь вони все одно подібні. Тому що ті тренди, про які я часто говорю в своїх відео, вони є притаманні для всіх. Тому, розуміючи, що нам для виживання потрібно банально, ну, в наших кліматичних умовах, без глобального потепління, так би мовити, яке невідомо чи потепління, і незрозуміло ще, що відбувається насправді. Якщо ми говоримо про виживання, нам потрібно в наших кліматичних умовах мати дах над головою. Нам потрібно мати продукти харчування. Нам потрібно мати здорову їжу для того, щоб ми мали енергію. Нам потрібно мати чисте повітря. Нам потрібно мати при владі національну еліту. Нам потрібно, відкинувши всякі інші речі, намагатися об'єднуватися тим, хто розуміє, хто має досвід, хто має навики щось робити. Ну, так десь виглядає ситуація. Тому, поки ми ще живі, поки ми ще дієві, поки ми ще можемо, скажімо так, скеровувати на щось свою енергію, її треба скеровувати на об'єднавчі позитивні процеси, розуміючи всі загрози і ризики. Іншого шляху я не бачу. В кожній конкретній ситуації, на кожному етапі будуть якісь свої шляхи вирішення тих проблем. Я дякую, хто почув.